Ми, депутати Івано-Франківської обласної ради, закликаємо все українське суспільство, всі політичні партії та громадянські інституції до національної єдності. Закликаємо вищі органи державної влади дотримуватись твердої позиції, що Україна є і повинна бути повноцінним суб'єктом міжнародних відносин і що всі переговори про завершення російсько-української війни повинні відбуватися на основі позиції чинного президента України «Нічого про Україну без України». Рішення прийняте, з чим, шановні колеги, я вас і вітаю.
Сьогодні Україна переживає найскладніші часи за роки своєї незалежності. За соборність нашої держави вже віддали свої життя тисячі українців. Тож заради їхньої найвищої жертви і світлої пам'яті ми не можемо стати розмінною монетою в сучасному геополітичному розподілі світу. Не маючи можливість перемогти на полі бою, ворог веде гібридну війну проти нашої держави зі щоденними інформаційними атаками, спрямованими на послаблення наших дипломатичних відносин з країнами-партнерами. Щоденно намагається знищити нашу державу. Працює над підміною понять на міжнародній арені, бажаючи при цьому виставити себе жертвою, а не агресором, прагне послаблення економічних санкцій. Президент України Володимир Зеленський щоденно об'єднує весь цивілізований світ для підтримки України, докладає усіх зусиль для збереження наших національних інтересів. Сьогодні на позачерговому засіданні Івано-Франківська обласна рада одноголосно підтримала звернення щодо збереження національної єдності в умовах загострення геополітичних загроз для української держави. Засвідчила підтримку позиції чинного президента України «Нічого про Україну без України» і тим самим продемонструвала нашу згуртованість у найважчі часи. Дякуємо нашим військовим за захист та всім, хто працює для наближення справедливого миру в Україні.